Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок, який записаний в першому посланні до Тимофія у другому розділі із п'ятого вірша. Апостол Павло пише такі слова. «Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх». В цьому уривку апостол Павло говорить одну дуже важливу істину про Христа. І ця істина полягає в тому, що Христос є посередником між людьми та Богом. Для того, щоб люди могли прийти в присутність Божу, для того, щоб люди могли бути з Богом, людям потрібен посередник. І Євангеліє, воно розкриває нам красу Ісуса Христа як посередника. Ми знаємо з Євангелії про те, що Христос, Він прийшов у цей світ і Він втілився в людське тіло. Він став людиною. І Він став людиною для того, щоб стати посередником між нами та Богом. Втілення Ісуса Христа має в собі, як мінімум, дві такі важливі причини, чого Христос, Він повинен був стати людиною, щоб стати посередником між мною і Богом. Справа в тому, що я є грішник. І якби навіть у мене був якийсь дар, який би я міг принести Богу, який би покрив мої гріхи, я не міг би прийти в присутність Бога. Чому я не міг би прийти в присутність Бога? Тому що я є грішник. Святість Бога є такою, що в його присутності може бути лише досконало свята людина. Людина, яка є такою ж досконало святою, як сам Бог. Тому навіть якби в мене була така жертва, яку я міг би принести Богу, я не міг би її принести, бо я є грішник. Більше того, я б не знайшов на землі жодної людини, яка могла б взяти у мене цей дар і принести Богу за мої гріхи. Чому так? Тому що навіть самі-самі праведні люди, які живуть на землі, вони є грішниками в очах Бога. І Біблія каже, що немає праведного ні одного. Тому Христос, Він прийшов у світ, і Він, по-перше, став людиною. Він втілився в людське тіло, щоб стати людиною, щоб представляти перед Богом людей. Але Він втілився незвичайним способом. Ми в час Різдва особливо розмірковуємо над тим, що Христос втілився від Діви через непорочне зачаття.
Він народився безгрішним. Більше того, Він прожив безгрішне життя. Він долав спокуси, Він досконало виконував закон, Він досконало виявляв любов, Він був досконало слухняний Богу. І він цим не просто прославив Бога, він прожив життя, зберігши свою святість. Він зберіг свою святість для того, щоб стати посередником між мною і Богом. Оскільки посередником між мною і Богом могла стати лише досконало свята людина, то Христос став такою людиною. У цьому була мета, до речі, чому диявол намагався спокусити Христа хоча б на один, хоча б на маленький гріх. Тому що якби Христос, він згрішив хоча б один раз, він би вже не, не зміг бути посередником між мною і Богом, і між взагалі всіми людьми і Богом. Але краса Христа наша полягає в тому, що Він став цією людиною. Він став людиною, яка може від нашого імені принести дар Богу, прийти до Нього і бути в Його присутності, приносячи цей дар. Друга, якби така причина, чого Христос а, став людиною, для того, щоб Христос міг померти. Біда мене, як грішника, полягає в тому, що я не лише не можу, як грішник, прийти в присутність Бога, я ще й не можу нічого принести Богу, що могло б покрити мої гріхи. Ніякий дар, ніякий е, самопожертва мого життя, ніяке виконання мною закону, як грішником, не може задовольнити Бога. Все, що я роблю, є гріхом саме по собі. Навіть тоді, коли я намагаюся робити дуже правильні, дуже праведні речі, ці речі зіпсовані гріхом, і я не можу їх принести перед Богом. Бог каже про те, що ваша праведність, вона як брудний одяг. Так само, як брудний одяг ми не можемо принести в присутність святого Бога, так само і ніщо, що зроблено людьми, не може стати даром для Бога. Тому Христос, Він прийшов, прожив праведне життя, і Він помер на хресті. Для того, щоб померти на хресті, Він мав стати людиною. І коли Христос став людиною, Він був розп'ятий на хресті, і своєю жертвою Він покрив мої гріхи. Тобто Христос став і людиною святою, яка може прийти в присутність Бога і принести від мого імені дар. І Він із перетворив самого себе. Він перетворив своє життя на той дар, який він принесе Богу від мого імені.
І в цьому полягає краса Христа, в цьому полягає краса Христа як посередника. Він у великій любові до мене прийшов, став посередником і даром, який цей посередник принесе за мене, для того, щоб привести мене до Бога. І Євангеліє також воно показує мені, чому Христос це зробив. Справа в тому, що Бог бажав, щоб я прийшов і жив у Його присутності. Посередництво Христа спасає мене від життя без Бога. Справа в тому, що життя вдалі від Бога, воно руйнує грішника і безславить Бога. Життя вдалі від Бога руйнує грішника і безславить Бога. І Асаф, автор сімдесят третього псалма, це за російським перекладом сімдесят другий псалом, він говорить такі слова. Адже ті, котрі віддаляються від Бога, загинуть. Ти повністю знищиш усіх, хто відступить від тебе. Бачите, мої гріхи, вони робили неможливим моє життя з Богом. Мої гріхи, вони віддаляли мене від Бога. І живучи віддалено від Бога, живучи без Бога, я руйнував своє життя. Гріх руйнував моє життя. Гріх не славив Бога, знеславлював Бога. І тому Бог у своїй любові Він побажав змінити це. Він побажав привести мене у свою присутність, щоб я, живучи в Його присутності, міг жити. Щоб я, живучи в Його присутності, міг бачити Його красу. Щоб я, живучи в Його присутності, міг віддалятися від гріха, який руйнує мене. І тому Бог в своїй любові послав Сина Свого, який став посередником, який став людиною, яка принесла від мого імені дар Богу, яка став, який став людиною, яка своє життя перетворила на цей дар Богу. І всім цим Христос привів мене у присутність Бога. Євангеліє відкриває мені красу Ісуса Христа як посередника, пробуджуючи в мені віру. Бог бажає, щоб я повірив, що я дуже-дуже потребую в Божій присутності. Бог бажає, щоб я визнав у своєму серці гріховність життя без Бога, щоб я визнав у своєму серці гріховність життя в віддаленні від Бога. Так само, як блудний син, він визнав, що життя вдалі від батька руйнує його. І він прийшов до батька, і він примирився з батьком. Так само Бог бажає, щоб я побачив, наскільки е, гріховним є життя вдалі від Бога, наскільки це життя, воно руйнує мене. Тому через віру та каяття я можу приходити в Божу присутність. І Бог бажає, щоб я е, приходив до Нього, щоб я сповідував свою гріховність, і сповідуючи свою гріховність, я приходив у Божу присутність. Тому що саме в Божій присутності я можу жити. І саме це те, чого Бог в своїй любові хоче мені дати. І, на жаль, гріховність серця, мого серця і серця багатьох християн, вона полягає в тому, що прийшовши до Христа, ми дуже швидко забуваємо, чому Христос прийшов на землю, став людиною і помер за наші гріхи. Дуже швидко якісь християнські речі, якісь там служіння, якісь там заняття, якісь інші речі, вони е, віддаляють нас від Бога. От як би це парадоксально не було, вони дуже часто замінюють нам оцю можливість приходити у Божу присутність. Це не означає, що ми не повинні займатися служінням, це не, не означає, що ми не повинні займатися якоюсь церковною діяльністю або навіть якимсь там волонтерством. Це означає, що Бог бажає, щоб я переосмислив цінність присутності Бога в моєму житті, щоб я переоцінив цінність моєї присутності поруч з Богом. Оцього часу, коли я приходжу перед Бога, коли я проводжу з Ним час, коли я просто знаходжусь в Його присутності у молитві, коли я знаходжусь в Його присутності в молитовному розміркованні через Слово, тому що це воно саме перше, що повинно збудовувати мене. І з цього повинно витікати все інше моє християнське життя. Моє служіння, моя церковна діяльність, моя соціальна якась діяльність серед людей, вони повинні витікати із того насолодження, яке я маю в присутності Бога, із того зцілення, яке я маю в присутності Бога. І навпаки, коли я, займаючись якоюсь діяльністю, втрачаю оцей час, який я можу проводити, проводити з Богом, то цим я перетворююсь на якесь таке лицемірне християнство, перетворюю своє життя на таке лицемірне християнство. Цим я знецінюю Христа як посередника. Чому Христос прийшов і став посередником? Невже для того, щоб я велику частину свого християнського життя проводив, ігноруючи Божу присутність, відкидаючи цю Божу присутність. Тому апостол Павло, він закликає віруючих людей жити життям, яке буде відображати спасіння, звершене Ісусом Христом. Павло закликав віруючих людей користуватися плодами цього спасіння. І коли він писав послання до євреїв, ймовірно, це він писав послання до євреїв, він говорив такі слова: «Тому, брати, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса, новою і живою дорогою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, і маючи великого священника в Божому домі, приступаємо з щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою». Дивіться, до чого закликає апостол Павло. Він закликає нас робити те, що робили священники в старому заповіті. Вони приходили, вони приносили жертви, вони очищалися водою, яка там була, і вони входили в Божу присутність, і вони служили Богу. І вони робили це постійно, тому е, Павло і, і говорить слово «приступаймо». Він не говорить «приступіть». Він говорить «приступаймо», це повинно щодня відбуватися в моєму житті знову і знову. Я повинен дуже ретельно підходити до цього часу, часу, який я проводжу перед Богом. Я повинен в молитві з вірою, з визнанням своєї гріховності приходить, схилятися перед Богом і бути в Його присутності. Тому що ця присутність, вона збудовує мене. І навпаки, моє віддалення від Бога, воно віддає моє життя у владу світу, у владу гріха, які лише руйнуватимуть мені. Руйнуватимуть мене. Тож, хочу сьогодні закликати в першу чергу себе і кожного з вас до того, щоб ви, почувши євангельський заклик, скористалися плодами посередництва Ісуса Христа, щоб ви прийшли і проводили час присутності того, чия слава і чия краса вона збудовуватиме вас як християнина. Також сьогоднішній уривок, він має важливий заклик до людей, які ще не навернулись до Бога. Важливий заклик до людей, які ще не прийшли до Нього, визнаючи свою гріховність, не прийшли до Христа як до посередника.
Бог закликає вас схилитися перед Ним і прийняти Христа як свого посередника. Не покладайтеся на своє святе життя. Навіть якщо ви живете дуже-дуже праведним життям, ви не можете принести це праведне життя як дар, прийнятний Богу. Прийміть Христа, який саме для того й став людиною, щоб стати посередником між вами і Богом. І нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.